Лінда не знає, як додати тридцять дев'ять та шістдесят один. Нас просять допомогти Лінді обчислити суму цих двох чисел. Отож ми бачимо, що нам тут дали три варіанти, і в кожному з них наші числа розклали на десятки та одиниці. Нам потрібно обрати, в якому це зробили правильно, і обчислити суму двох чисел. Отож, почнемо ми з першого варіанту. У нас тут додають три десятки та шість десятків. І справді, на місці десятків у обох числах у нас стоїть в першому три, в другому шість. Тобто це в нас правильно. Далі тут додають дев'ять десятків. Проте єдина дев'ятка, яка є у наших числах, вона знаходиться ось тут, і вона стоїть на місці одиниць у числі тридцять дев'ять. Тому цей варіант нам не підходить, він не є правильним, адже тут додають дев'ять десятків, яких у нас немає. Другий варіант. У нас тут знову додають три десятки та шість десятків, так як у нас і в числах все правильно. Потім додають дев'ять одиниць, і справді дев'ять одиниць у нас ось тут, в числі тридцять дев'ять. А потім додають ще одну одиницю. А ось ця одна одиниця у нас в числі шістдесят один. Один стоїть на місці одиниць. Тобто цей варіант додав все, що нам було потрібно, тому він буде правильний, він нам підходить. І останній варіант, розберемося, що ж з ним не так. Замість того, щоб додавати три десятки і шість десятків, тут просто додають три і шість. Але у нас на місці одиниць ніде немає трійки і шістки, вони тільки на місці десятків, тобто тут має бути тридцять і шістдесят. Тому цей варіант нам також не підходить. Отож, другий варіант буде правильним. І оскільки нас просять допомогти обчислити суму цих двох чисел, пропоную це зараз зробити. Отож, тридцять додати шістдесят, три додати, три десятки додати шість десятків, це у нас буде дев'ять десятків, тобто дев'яносто. І сюди ми додаємо дев'ять додати один, це в нас буде десять. Отож, дев'ять десятків додати один десяток, у нас вийде десять десятків або сто. Спробуємо зробити ще одне дуже схоже завдання. Нас тут запитують, який приклад додавання такий самий, як сорок один додати п'ятдесят сім. Але я пропоную замість того, щоб розглядати варіанти, самостійно розкласти наші числа на десятки і одиниці, а вже потім порівняти з тими варіантами, що в нас тут є. Отож, почнемо ми з числа сорок один. Число сорок один у нас має четвірку на місці десятків, тобто чотири десятки, десятки, і одиницю на місці одиниць. Тобто додати одну одиницю. Одиницю. А число п'ятдесят сім у нас має п'ять на місці десятків, тобто ми додаємо сюди п'ять десятків, десятків, І сімку на місці одиниць. Додаємо сюди ще сім одиниць. Одиниць. Тепер поглянемо на наші варіанти. Ми можемо побачити, що третій варіант у нас відразу буде неправильним, адже у нас тут чотири записали як одиниці, а насправді чотири у нас є тільки на місці десятків. Тобто цей варіант відразу можемо закреслити ось так. Тепер погляньмо на другий варіант, будемо рухатися знизу вверх. У нас тут чотири десятки, чотири десятки у нас є, я буду підкреслювати таким ж кольором, як я писала тут. Потім п'ять десятків. п'ять десятків у нас також є, ось таким блакитним тут записала. А потім у нас тут один десяток. Звідки вони взяли тут один десяток? У нас тут є тільки одна одиниця. На місці десятків жодної одиниці у нас не стоїть. Тобто цей варіант нам теж не підходить, ми його закреслимо. Виходить, що перший варіант буде правильним, проте перевіримо. Ось у нас є тут чотири десятки, потім є ще п'ять десятків, потім ось тут у нас записана одна одиниця, і ось тут у нас є одна одиниця, і в нас залишається тільки сім одиниць, які додають ось тут. Тобто цей варіант і справді буде правильним.